Привіт! Ти на каналі MathWise, і в цьому відео розглянемо, як спрощувати ось такого типу вирази. Почнемо з першого. Ну що ж, бачимо, що в мене тут вираз в дужках і п'ятірочка множиться на дужки. Тому ми знаємо, що множення виконується першим. Таким чином, переписуємо 9y, ставимо мінус і множимо 5 на перше і на друге, враховуючи знак спереді. Так, у мене тут мінус 5 множиться на плюс 17 буде мінус, 5 на 17 – 85, записую 85. Далі мінус 5 множиться на мінус y, буде мінус на мінус плюс, і 5 на y – 5y. Таким чином я можу порахувати схожі змінні, так, тут і тут в мене є y, тому я можу їх порахувати, точніше числа перед ними. Маю 14y, 85 це число, у нас більше просто чисел без змінної немає, тому переписую мінус 85. Наступне, так само, бачимо, що в мене 8 стоїть перед дужками, тому я повинна фонтанчиком відкрити дужки. 8 на 6 – 48х, далі мінус 42, і переписую 17х в кінці. Так, в мене 48х і 17х можна порахувати, бо в мене однакові змінні, тому числа можна порахувати спереді. Так, 48 мінус 17 – 31. Переписую 31х і 42 в мене без змінної, тому я його просто переписую, я його не рахую. Наступне, у мене тут два рази дужки, тому я відкриваю окремо перші і другі дужки. Фонтанчиком, як звичайно. Так, маю 0,6 на 4, 6 на 4 – 24, та ще одна кома, тому це буде 2,4х. Відняти 0,6 на 3, 6 на 3 – 18, та одне число після коми 1,8. Далі додати 2,1 на х, це буде 2,1х. І там в мене додатнє, там від'ємне, плюс на мінус мінус, тому буде мінус 5 помножити на 2,1, це 10,5. Так, і дорівнює. Рахуємо схожі числа. Бачимо, що ікси ми можемо з іксами порахувати ось тут, а числа з числами. Таким чином, 2,4х додати 2,1х, це в мене буде 4,5х. І рахую 1,8, мінус 1,8 відняти 10,5. Числа з однаковими знаками, значить, можна їх додати і поставити знак, який в них був. Тобто це в мене буде 12,3. 12,3, просто число. Ось так. Якщо було корисно, став лайк та підписуйся, і до зустрічі на нових відео.